Степан Цапюк оголосив себе царем місцевого масштабу з необмеженими повноваженнями.
Ну, кто вам тут начальник?
Ніхто.
Здравствуйте, царь, очень приятно, царь, очень приятно, царь, очень приятно, здравствуйте, царь, очень приятно, царь, царь, очень приятно, здравствуйте, царь, очень приятно, очень.
Спочатку мер на засіданні виконкому проголосив, що у нього статус народного депутата.
І на міського голову розпространяється статус народного депутата. Тоже в місцевому самоврядуванні написано.
Потім мер повідомив, що він сам собі влада і навіть міська рада не є для нього дороговказом, бо так у законі.
Согласно закону про місцеве самоврядування, міський голова є головною посадовою особою місцевого самоврядування. Если было написано, что головной посадовой или как и органом головным міська рада, вот,
Дивну логіку мера Олександрії не підтверджують насправді факти. Наприклад, за даними офіційного порталу Верховної Ради України, народними депутатами, які є вихідцями з Олександрії та мають відповідний статус, є тільки Сергій Кузьменко та Володимир Кудря. У Конституції ж України зазначено, що народ здійснює владу безпосередньо і через органи місцевого самоврядування. Міський голова ж, за законом України, насправді не є органом місцевого самоврядування, а лише посадовою особою того ж самого органу місцевого самоврядування. Таким чином, міський голова є підзвітним, підконтрольним та відповідальним перед територіальною громадою, тобто всіма олександрійцями, та відповідальним перед відповідною радою. В разі ж виникнення конфлікту інтересів міський голова зобов'язаний негайно доповісти про це відповідній раді, зазначає закон про службу в органах місцевого самоврядування. Хоча мер Олександрії чомусь вважає це не обов'язковим.
то есть кого он повинен? Там четко написано, и кто повинен. То есть, ну, вот такая казуистика в наших законах.
Степан Цапюк, який, до речі, має вищу юридичну освіту, чомусь не знає цих прописних істин, про які намагався йому повідомити голова мандатної комісії міськради Іван Бугайченко. Можливо, саме під час судового розгляду справи по тому самому конфлікту інтересів мера нарешті навчать розуміти очевидні речі, які відомі навіть студентам вузів і не обов'язково юридичних.